Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо у програмі «Інформаційна зарядка». Запрошую починати свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні двадцять третє вересня. Мої вітання. Починаємо інформаційну зарядку. Генеральна асамблея ООН в центрі уваги всіх засобів масової інформації і не тільки. Вчора була конференція на полях Генеральної асамблеї ООН під головуванням Франції, Саудівської Аравії. До речі, наслідний принц Мухаммед бін Салман, він вирішив не виступати по зв'язку. І всі, скажімо так, увага вся була прикута, всі лаври, вони були для Макрона, президента Франції, який офіційно заявив, що Франція визнає державу Палестину. Ну, безумовно, як пишуть різні видання, хтось пише, що це історичний момент, хтось пише, що це реально ну, нічого не змінить, бо це тільки така моральна підтримка палестинців. Ну, а американська Вашингтон Пост взагалі написала, що це виклик Макрона Трампу. Так чи інакше, Франція доєдналася до багатьох вже країн, які визнали палестинську державу, хоча Ізраїль робить все, щоб такої держави не існувало, і про це неодноразово говорив прем'єр-міністр Ізраїлю Бенджамін Нетаньяху. Раніше Палестину визнали Велика Британія, Канада, Австралія, Португалія та інші країни. А от Південна Корея і Японія відмовились визнавати палестинську державу, щоб не псувати свої стосунки із Сполученими Штатами Америки, хоча прем'єр-міністр Японії Ішиба, який пішов у відставку сьомого вересня, заявляв, що питання не в тому, визнає чи не визнає Японія Палестину, питання в тому, коли це станеться. На Генеральну асамблею ООН прибувають лідери країн, вони там між собою зустрічаються, і, як заявила вчора речниця Білого дому Керолайн Лівіт, сьогодні має зустрітися на полях Генеральної асамблеї ООН президент США Дональд Трампом і Володимир Зеленський. Ну, сподіваюся, що буде зустріч успішною. Це не буде зустріч, щоб Трамп там змушував Зеленського йти на умови Путіна, як він заявляв перед своїм від'їздом до Великої Британії. Державний візит, так, був у нього вівторок, середу минулу, коли він заявив, що Зеленський мусить підписати якусь там угоду. Сподіваюся, зустріч буде успішною. Також Дональд Трамп зустрінеться двадцять п'ятого вересня в четвер з президентом Туреччини Ердоганом. Ердоган намагався якось зв'язатися, зустрічатися чотири роки, як пише іноземна преса, з адміністрацією Байдена у нього це не дуже виходило. От тепер нарешті він зустрінеться з президентом Трампом, вони там мають говорити питання там про співпрацю в цивільній авіації, військовій авіації.
І цікава новина з Індо-Тихоокеанського регіону. Сьогодні зранку на острові Балі Індонезія та Європейський Союз фактично домовилися про угоду вільної торгівлі і про ухвалення міністр економіки, міністр економіки Індонезії, комісар з торгівлі Європейського Союзу. Це прискорило процес, коли Трамп почав вводити тарифи, ну фактично торгову війну у світі. І згідно цієї угоди на вісімдесят відсотків товарів Індонезії буде ноль мита, і це безумовно вигідно Індонезії. Ну і Європейський Союз також шукає там різні альтернативи, він хоче диверсифікувати свої торгові стосунки після от таких дій Дональда Трампа. Над аеропортами Данії і Норвегії літали якісь непізнані об'єкти. Ну, там мова йде, якщо говоримо про Данію, якісь три великі дрони. Аеропорти були закриті. Ну, я думаю, що всі тепер розуміють, що Росія так чи інакше намагає впливати на позицію європейських країн, щоб вони відмовилися, я так розумію, від допомоги Україні, щоб війна там скоріше закінчилась на умовах Росії. Ну, слід зауважити, що сьогодні НАТО збереться щодо вторгнення трьох мігів в повітряний простір Естонії минулу п'ятницю, там стаття четверта, консультації. Ну, а вчора було засідання екстрене Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, яку скликала Естонія. До речі, вони там заявили, що вперше за тридцять чотири роки, як Естонія членом Організації Об'єднаних Націй, вони скликали засідання Радбезу ООН, там якраз обговорювали вторгнення це в повітряний простір. Ну і там цікава така була подія. Колишній радник з питань національної безпеки Дональда Трампа Майк Волц, він ж був призначений постійним представником США в ООН, він виступав вперше і заявив, що е, жодного сантиметра НАТО не віддадуть території, що будуть її захищати. Ну, я так розумію, це сигнал Росії, хоча він там заявив, що і закликав, щоб Росія сідала за стіл перемовин з Україною. Ну і для прихильників футболу е, гравець французького П С Ж Осман Дембеле отримав футбольний приз, це «Золотий м'яч». Він став шостим французом, який отримав цей престижний трофей у футболі. Ось такі новини сьогодні на ранок, двадцять третього вересня, я хотів вам повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Хочете знати про важливі, актуальні та цікаві новини? Починайте свій день з інформаційної зарядки. Я бажаю всім енергійного та вдалого дня. Все буде Україна!